Вітаю учасників третього саміту Кримської платформи. Я Олег Гороховський, співвласник Монобанку. В цьому році нам виповнюється 6 років. Ми обслуговуємо понад 7,5 мільйонів українців. Нас люблять і нами користуються мільйони клієнтів. Наш мобільний застосунок вважається одним із найяскравіших і найпростіших у світі. За час нашої роботи ми не відкрили жодного банківського відділення, бо віримо, що у 21 столітті для користування сучасними банківськими послугами відділення не потрібні, і клієнтам це до вподоби. Але є все ж таки одне місце, де ми мріємо відкрити відділення і обов'язково його відкриємо. Це український Крим. Ми беремо зобов'язання та обіцяємо зробити це протягом місяця після деокупації Криму. Крим – це Україна. Monobank – український банк з одним відділенням у Криму. Слава Україні! Слава ЗСУ!